Закономірність цього результату 1-0, можна сказати, по грі відповідає дійсності, тому що саме Ліверпуль трішки, трішки був краще саме в другому таймі і, можна сказати, заслужив на цей матч. Більше він був гострішим. А Арсенал приїхав чисто відбиватись. Приїхав чисто відіграти 0-0. І це головна моя претензія до Арсеналу. Ви кожному майже інтерв'ю гравці кажуть: "Ми хочемо перемогти у всіх турнірах". І ви показуєте це саме по трансферам. Ви берете 100 мільйонного Райса, ви берете Мадуеке 50 мільйонного, ви берете Дьокерша за 60 мільйонів. Ви витрачаєте гроші на статусних хороших гравців, які показали, ну, в своїх командах, ну, які мали бекграунд. Але ви купили Езе за 70 мільйонів. Езе. Ви приїжджаєте, ви чисто граєте в автобус другий тайм, ніякого загострення після пропущеного голу, ніякого навалу, ніякої конструктивної атаки. Так, можна ссилати на те, що там Едегор, те, що там Едегор після травми, там з Езе ще не набрав кондицію. Але якщо ви берете гравців, і якщо ви чисто залежите від Едегора, то що ж це ви така за команда? І чи команда ця може бути і претендувати на чемпіонський титул? Ну, я так не вважаю.